Добрий день, починаємо урок. Отже, ми сьогодні з вами будемо розбирати новий параграф. Поки що не пишемо, а дивимося. Уявіть собі, що координатна пряма, яка зараз у мене зображена, ви її бачите перед собою, це дорога. Початок відліку, точка 0 наша, це точка, в якій ми зараз з вами перебуваємо. Одиничний відрізок – це 1 кілометр. Отже, в якій точці ми опинимося, якщо пройдемо 4 кілометри праворуч від початку відліку? Ми опинимося в точці 4. А якщо ми пройдемо 1 кілометр ліворуч від точки відліку, ми опинимося в точці мінус 1. А чи можемо ми звернути з цієї дороги? Як знайти координати точки, наприклад, ось цієї, яка не лежить на координатній прямій? Чи можна взагалі це зробити? Для цього нам потрібна координатна площина. Сьогодні на уроці ми з вами з'ясуємо, що називають координатною площиною, як знайти координати точки на координатній площині. Отже, беремо лінійку, олівець, підготували ручку і тепер працюємо разом зі мною. Прямокутною системою координат називають дві взаємно перпендикулярні координатні прямі, які перетинаються в початку відліку в точці О. Отже, у нас з вами є дві взаємно перпендикулярні прямі. Малюємо разом зі мною. Так, дві перпендикулярні прямі. Далі, точка перетину, ми її завжди будемо називати точка О, це початок нашого відліку. Точка О. Далі, прямі – це не просто прямі, а їх називають вісі. Вісь іксів, ось вона, вісь іксів, а ось це у нас вгору йде вісь ігреків. Вісь іксів ми з вами будемо називати ще вісь абсцис. Давайте її підпишемо. Вісь абсцис. Вісь ігреків інакше ще називають вісь ординат. Вісь ігреків іще називають вісь ординат.
І точку О називають початком координат. Отже, давайте ще раз. Зараз у нас з вами є вісь іксів, її ще називають вісь абсцис. Вісь ординат, і ми її будемо називати вісь ігреків. Є у нас точка О, це початок координат. Площину, на якій задано систему координат, називають координатною. Отже, це у нас зараз з вами координатна площина. Від точки 0 по осі х праворуч ідуть додатні значення. Давайте робимо малюночки однаково, як у мене. 1, 2, 3, 4. Тобто одиничний відрізок у нас зараз з вами одна клітиночка. По осі іксів ліворуч ідуть від'ємні значення. Мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4 і так далі. По осі ігреків від початку координат від точки 0 ідуть додатні значення. 1, 2, 3, 4 і так далі. Вниз ідуть від'ємні значення. Мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4 і так далі. Отже, давайте зараз з вами спробуємо поставити точку і визначити її координати. Ось я поставлю точку, ось вона в мене. Назву її точка А і запишу тепер її координати. Раніше ми з вами працювали тільки з вісю іксів. І у нас у точки була одна координата. Тепер ми з вами працюємо, у нас є вісь іксів і вісь ігреків. Це вже координатна площина. Кожна точка на площині має дві координати. Перша по іксу, друга по ігреку. Ось я тут напишу. Отже, точка А буде мати координату по іксу і координату по ігреку. Давайте навчимося визначати ці координати. Отже, дивіться, точка А по іксу. Те, що я зараз роблю крапочками, ми робимо завжди подумками. По іксу має координату 3. По y має координату 2. Давайте ще точку. Наприклад, ось точка. Точка С. Які має координати? Дивіться. Точка С знаходиться на перетині 5, 6, 7, 8. 8 по х, а по y 4.
Ось точка. Точка Е. Які вона має координати? По х мінус 3, по y мінус 2. Зверніть увагу, що дуже важливо, що перша координата іксова, друга координата y. Тепер давайте попрацюємо з підручником. Переходимо до наступного завдання. Номер 1498. Знайди координати точок, які зображені на малюнку 124. І давайте почнемо. Перша точка, наприклад, точка А. Запишемо її координати. Пригадуємо X, потім Y. Отже, точка А. Подумки, да? Дивіться, 1, отже, одна клітиночка, одиничний відрізок. Це у нас мінус 1, а ось у нас мінус 2. По х мінус 2, по y 1, 2, 3, 4, 5. По y буде 5. Наступна точка К. По х, дивіться, по х, якщо ми опускаємося по х, ми попадаємо в точку 0. Отже, по х 0, по y 4. Точка лежить на осі y. Кажуть, точка належить осі ординат. Наступна точка, точка С, має координати по х, опустилися очима, да? На y. По х у нас одиничка, на y дивимося 3, 1, 3. Точка Д має координати, подивіться, точка Д лежить на осі іксів. Вона має по х координату 3, а по y 0. Кажуть, точка належить осі абсцис. Далі точка F. По х 3, по y мінус 2, мінус 1, мінус 2, 3 і мінус 2. Далі точка Е. Дивіться, вона лежить на осі y, належить осі ординат. Отже, в неї х 0, а y має значення яке? Мінус 3. Точка L. По х піднялися вгору мінус 3, по y мінус 3. Точка Q. Вона лежить на осі іксів, отже, y координата в неї дорівнює 0, а х мінус 3. Точка Б.
Мінус 3, мінус 4, мінус 5. По х мінус 5, по y мінус 1. Точка H. По х мінус 4, по y 3. Ми зараз з вами записали всіх точок, які зображено на малюнку 124. Йдемо далі. Наступне завдання. Запиши координати двох точок, які? Номер 1500. Перше завдання. Належать осі абсцис. А ми собі уявили попередній малюночок, можна навіть взяти. Вісь абсцис – це вісь іксів. Отже, точка буде лежати на осі іксів. Тоді її y дорівнює 0. Отже, наприклад, точка А, ми їх зараз придумуємо, да? Точка А належить осі абсцис. Отже, y її дорівнює 0. А х нехай буде 2. Точка Б, знову ж таки, y її дорівнює 0, а х нехай буде мінус 3. Отже, ці точки належать осі абсцис. Друге. Належать осі ординат. Тепер у нас х дорівнює 0, а y має якесь значення. Наприклад, точка С по х 0, а по y 2. Точка D по х 0, а по y мінус 5. Третє. Мають абсцису мінус 2. Точка L. Абсциса – це у нас х, по х мінус 2, по y будь-яке значення, наприклад, 4. М по х мінус 2, а по y, наприклад, 10. Четверте завдання. Мають ординату 4, отже, y дорівнює 4. Точка N по х, наприклад, 3. Ми значення це придумали, да? По y 4. Точка К по х мінус 18, а по y 4. Точки мають ординати 4. Давайте ще раз. Точки належать осі абсцис. Отже, їх y дорівнюють 0. Належать осі ординат. Отже, їх ікси дорівнюють 0. Мають абсцису 2, мінус 2. Мають абсцису мінус 2. Що це означає? Що х дорівнює мінус 2 і мають ординату 4, це означає, що y цих точок дорівнює 4. Наступне завдання. Номер 1502. За малюнком 126 назви координати точок А, Б, С, Д, М, К. Отже, Давайте зараз з вами запишемо координати точки А. По х і по y, знову ж таки, одна клітиночка ми бачимо, у нас з вами одиничний відрізочок. Отже, 2, 3, точка А. Ось тут теж по y 2, 3. Точка А має координати і по х 2, і по y 2. 2, 2. Точка Б має координати Б, дивимося, належить осі y, отже, її х дорівнює 0, а y 3. 0, 3. Точка К. Точка К має координати по х 3, по y 0. 3, 0. Точка С має координати, подивіться, 1 і мінус 1. Да? Ось у нас точка мінус 1. 1 по х і по y мінус 1. Точка Д має координати по х мінус 1, мінус 2, мінус 3, по х мінус 2, по y одиничка. Точка М, остання точка, да, має координати по х мінус 3, а по y мінус 1. Мінус 3, мінус 1. Перевіряйте себе, да, робіть паузу і проговорюйте кожну точку і кожні її координати. Далі, друге завдання. Назви абсциси точок А, К і Д. Абсциси. Отже, треба назвати ікси. Х точки А дорівнює 2, х точки К дорівнює 3 і х точки Д дорівнює мінус 2. Далі ординати точок, отже, y точки Б. Y точки Б дорівнює 3, Y точки С дорівнює мінус 1. І y координата точки М, дивимося уважно на малюночок, дорівнює мінус 1. Далі точку, ордината якої дорівнює 0. Ордината якої дорівнює 0. Отже, y дорівнює 0. Це у нас точка К. Вона належить осі іксів, отже, її ордината, отже, y дорівнює 0. П'яте. Точку, абсциса якої дорівнює 0. Отже, точку х якої дорівнює 0. Ця точка належить осі y, це точка B.
І останнє завдання – точки, що мають однакові ординати. Ординати – це ігреки. Які точки мають однакові ігреки? Точка С і точка М. По Y мають мінус 1. Отже, завдання ми впоралися. Йдемо далі. Проговоримо зараз усно номер 1503. Туристи склали маршрут походу, малюночок 127, старт і фініш якого в точці О, 0. Зараз я збільшу малюночок. А зупинки в точках А, Б, С, Н і Е. Довжині однієї клітинки відповідає 1 кілометр. Продовжу запис, що описує маршрут. Дивіться, 0. Почали ми з нуля. Зараз я беру олівець. Почали ми з нуля. Далі 2 кілометри на схід. Схід, ось у нас 2 кілометри. Отже, 2 відрізочка. Попали ми в точку А. Далі з точки А ми будемо з вами йти вниз, отже, на південь. Скільки? 2 одиничних відрізочка. Що ми напишемо? 2 кілометри на південь, точка Б. Далі, стрілочка, гляньте, на захід. Скільки кілометрів? 1, 2, 3, 4, 5. 5 кілометрів на захід, точка С. Далі від точки С до точки Н вгору, отже, на північ. Скільки кілометрів? 1, 2, 3. 3 кілометра на північ. Далі 1, 2, 3. 3 кілометра. Куди? В яку сторону? На схід. Далі стрілочка вниз. 1 кілометр на південь, вниз, да, у нас південь знизу. І попадаємо в точку 0. Зробіть зараз паузу і самостійно проговоріть ось цей маршрут. Ваше домашнє завдання. Я для вас теж придумала схожий маршрут, для того, щоб ви потренувалися визначати координати точки самостійно. Отже, знову ж таки, одна клітиночка – це 1 кілометр. Туристи вирушили з точки 0, з точки О, і пішли А, Б, С, Д, Е, Ф, Л, М, Н, П і знову вернулися в точку О. Складіть маршрут за задачею, що ми розбирали ось, да, з вами за номером 1503. Схожий у вас буде маршрут з точки О і написали, скільки кілометрів на схід, або на захід, або на південь, або на північ, в яку точку попали. Отже, зразок у вас є, тільки просто зовсім інший малюночок.
Зверніть увагу, що всі точки ми беремо з вами цілі числа. Наприклад, точка С – це буде ціле число. Ось так, да, рівненько буде. І ще раз, одна клітиночка – це 1 кілометр. Отже, працюйте. А я чекаю на фото класної та домашньої роботи та бажаю вам успіхів!